Вітаю всіх на каналі NEW Fishing. Сьогодні у нас карпова рибалка, карпфішинг. Ось така вимостка невеличка у мене. Я вже закинув 4 карповика, дві поки на макушатники і дві на флет. І поки збирав снасті, поки розкладався, вже мав одну покльовку на баланс 12 мм 3K Baits, рак груша. Зараз я ще хочу поставити дві удочки на толстолоба, одну вже он закинув. І зараз ще одну поставлю на толстолоба, бо тут є хороший толстолоб. Так, удочки на коропа закинуті, пора підгодуватись спомбом. Я одварив такі ось половинки гороха, десь кілограм 6 у мене вийшло в итоге. Добавив сюди коноплю 3K Baits і залив все це кукурузним бустером від 3K Baits. А, пахне як бондюель консервирована кукуруза. Запах бомба. І тепер буду кормитися спомбом. Не дуже тут, звісно, зручні умови, але як-то будемо кормитися. Спомб такий ось на магнітах з AliExpress. Я вже його вам не раз показував. Це, ребята, бомба. Це краще, що є со спомбів. Нагружаємо, закриваємо. Він дуже хорошо летить, класно відкривається і дуже легко виматується. Сьогодні я тестую нове сподове удилище Флагман Sensor Big Game Carp Spot NGS. Нова генерація. Бо що в мене є предыдущее покоління, і бачите, я його на толстолоба зарядив, Sensor Big Game Spot. А це вже обновлена версія NGS. Втора генерація, кстати. Бо перша такі дубини були. Ці вторі такі легенькі, акуратненькі.
Трошки далі треба кидати. Ну, зараз вітер дуже заважає. Дощ почався, ви бачите. Ох і погодка, тільки що сонце було, вже дощ. Тут магніти так чітко зроблені, що при закиданні вони не відкриваються, добре тримають, а от именно при ударі в воду чітко відкриваються. Стоїть він копійки на AliExpress, ну реально лучше, що я бачив серед спомбів. До нової палки треба трохи пристрілятися, бо я перший раз її в руки взяв. Це в мене обновка. А також сьогодні продовжую тестувати нові сигналки Hirisi, аналог Carp Pro Q5 4+1 з пейджером. Сигналки бомбезні, повний набор, всі функції є, даже з антивором вони. Разный звук в берег от берега. Светодиодами показує тоже, куда поклевка. Чувствительность регулюється, тональність. Ночний режим є, є даже індикація, як батарея сідає. В общем, сигналки бомбезні. Це вже другу рибалку вони у мене будуть на тестуванні. Нові свінгера Hirisi. Також вже другу рибалку їх тестую. Новий радпод. Радпод також з AliExpress. Цілий карповий станок. Бачите, яка бандура. Радпод под 14-тисячні катушки. Щоб вони не зацеплялись друг за друга на 4 палки, 14-тисячні катушки сюди нормально стають. Ну і буду продовжувати кормитися. Мені треба це все відерце зараз викормити. Бо це удилище сподове в мене буде далі використовуватися для толстолоба. Я спомб зніму і повішу оснастку на толстолоба.
Дощ трохи помішав кормиться. Я пока заховався в беседку, що покажу вам перша поклевка. Хороша риба була. Монстр краб груша. 12-миллиметровый баланс 3K Baits. Буквально 10 хвилин, як закинув, і покльовочка. Так, дощ вже скінчився, піду далі кормитися спомбом. Да. Ого! Нихера, глянь, не могу сдвинуть.
Первая поклевка, как только приехали.
Вот это клюнуло на смактуху. Не зря и поставил. Хорошая рыбка. Упирается прям огонь. Тут у меня дуже узкое место, поэтому надо резво с ней себя вести. Ну хотя, по сравнению с той, что первая поклевка была, ця в 5 раз легче тянется. Сань, прыгни за подсакой.
Интересно. Ну ладно, попробуем.
Це намного быстрее. Це, наверное, двушка якась. Или пятерка. Ось він вже тут. Ого, паровоза сделал. Гляньте, як загинає палку. Небольшой карапчучок. Сейчас я возьму, перекину между лесками, де він там. А він тут.
Це тузик.
Ага. Мелочь, а приятно.
Ну, такой, треха, да? Морда хороша. Так, Сань, подожди, отведу дужку. Все, подымай. Пошли туда на берег, вылазь, выскакуй.
Но я так не вывезу.
Давай, выпрыгивай. Красивый.
Да, что я тут нормально.
Вот такие, ребята.
Икряный.
Кругленький коропець.
Пузо толстое, с икрой.
Ось макуха випала. Ще й макуха только наполовину кубик размывся.
Лицо хоть покажи подписчикам. Смотрите, на что взял. А, пузатый какой.
Хорошенький круглячок.
Да?
Так, от солнца. О, вот так. Хорошо так видно. Первый туз. Ну сколько тут? Ну, два. Больше двушки не буде.
Чуть не больше.
Ну, 2200.
Чуть-чуть больше двушки.
2 плюс.
Ну, все равно, начало есть, а дальше
Начало есть на смактуху. Так, перезабрасываем. Только полкубика вымылась. Макуха, кстати, сегодня у меня 3K Baits, полуниця. Работает. Недалеко я бросаю, 70 метров где-то. Флеты дальше заброшені. Ну, на флеты сегодня хороша одна рибина була. Надеюсь, що ще буде. Сьогодні з нами на рибалці ще Саньок і Ромчик. Саня на толстолоба настроєний. Ось, бачите, заряджає резинку на толстолоба. З кашею, він сам кашу робить свою, свій рецепт у нього.
Оснастка.
Ексклюзивний. Ось, бачите, яка снасть. Сколько глубина?
Сколько? 30 сантиметров.
30 сантиметров.
Ну, сколько? Ну, 40.
40. А Ромчик в машине отдыхает.
Він там заряджає.
Ромчик сегодня с работы у нас уставший. Завіз удочки, все перезарядив. Ліг отдыхать. Мы сейчас с Санькой тут сами на хозяйстве. А що це за планктони такі інтересні? Можна глянути?
От Володимира.
Ух ти. У Саньки якийсь новий технопланктон. Ну, якщо на нього щось піймаємо, ми вам потім розкажемо.
Домашній.
Уже вечеріє. Зараз Саня зарядить пружину та піду перезаряджати всі свої снасті.
Так, уже вечеріє у нас. Перезаряджаю всі удочки. На перву удочку ставлю таку от макуха натуральна 3K Baits. Хотів поставити туди флети, но макуха краще робить. Ставлю макуху. Так, готово. Вітер, конечно, у нас, як завжди, ураган. Але що робити? Треба ловити. Тому кидаємо прямо в вітер. Метрів 75 дальше не кинув. Ну нічого, хай буде. Так, ну а на флети на ночь поставлю я 14 баланси 3K Baits. И сам флетик забью креветку ананас. Тоже 3K Baits. Пелец. Я думаю, на ночь мельчить с насадками нема смысла. Надо щось хороше, крупне ставить. Хотя сегодня двенашка сработала у нас днем. Но на ночь, я думаю, 14 буде саме то. Надо памятник при жизни поставить тому, хто ці баланси придумав. Бо раніше тут пелец ставиш, потом попап подрізаєш. Ну прямо реально муки. А зараз балансик поставив, ніяких проблем. Ну і постараюсь я його кинуть максимально далеко, скільки проти цього вітра зможу. Ну, чим дальше, тим краще. Бо спомбом я накормив от 80 до 100 метров пятно. Обалдеть, под сотку ушло. Ну и слава богу.
А на от четверту палку, от не знаю, чи 12 баланс ставить, чи теж 14. Так, а на четвертому флеті я вирішив залишити той же самий баланс, який сьогодні днем сработав по хорошому коропу. Рак груша. Пелець набиваю сюди також креветка ананас. Він добре сьогодні працює. Взагалі 3K Baits молодці. Зробили спочатку зернові. Зернові 3K Baits, я думаю, вже всі знають. Це саме краще, що тільки є. А тепер вони зробили свої і бойли, і попапи, і баланси, і ваферси в них навіть є. І методмікси. Бойл їхній методмікс дуже мені подобається. Працює просто офігенно. Ну, цього, мабуть, дуже далеко кидати не буду. До 80 метрів достатньо. Бо я там закормив таку поляну нормальну. Та ні, теж под соточку полетів. Ну нічого, хай буде. Ну все, на ніч все заряджене. Чекаємо дуже здорового коропа. Всім добрий ранок. Ночі було три покльовки. Один короп десь на двушку і один десь кіло на полтора сход. Толстолоб не брав, перезарядив я всі удочки. Ну що, поставив на одну удочку макуху таку от натуральна від 3K Baits. Горох стоїть з креветкою. Також 3K Baitsовський. Баланси 12 мм. Монстр краб груша. Вчора самий здоровий короп перший, який клюнув, що я його не змог витягти. На оцей, кстати, баланс взяв. Потом стоїть на другому флеті 10-й попап флуоресцентний тигровий горіх. На третьому флеті стоїть флуоресцентний попап десятка кисла груша. Ну і ще ночі ставив тигровий горіх. Пробував з подсадкою попапа, то на тигровий горіх не було покльовок.
І сьогодні всі покльовки були, коли флети забивав креветку ананас. Метод мікс. На солодку кукурузу щось не було покльовок. А креветка ананас от коропу подобається. У мене такий творчий безпорядок, бачите, поназаряджав воно різні баланси, попапи, іскусственну кукурузу. Побачимо, ще пару годин на рибалку є. Може, ще щось сьогодні хороше клюне. Тільки що був обрив, оборвало шеклідер, завело за удочку та, що на толстолоба. Ну, не знаю, по ощущениям щось не дуже велике, там може якась трьошка. В общем, чекаємо на коропа або на толстолоба. Ваня на попапчик флюоресцентний. Кисла груша вроде тут стояла. Ого, як впирається. Так. Глянем, хто там. Что за зверь? Фрикциончик. О. Ой, не, сильно. Ще можна. Ну, як впирається, тут у берега вже. Добре. Не поднимается. А ну, о, поднимается. Сань, дай подсаку. И есть. Зеркалочка. Опа. Опа. Тоже десь до двушечки.
А ні, тут
Він круглий, бач.
Да, нормально.
Круглячок.
Ну, так це вообще голый.
Полностью голый, да. Так, а на що він взяв?
Ну, сухий грибок.
Та ти тільки вже закинув на гру.
Чисто гриб. Ту, що ти при нас забрасував. Это я був сход только що, і, блин, сразу ж, блядь, это поклевка.
Да. Ось вона. Да. Кисла груша.
Ну да.
Ось і завершилась моя сьогоднішня рибалка. В принципі, рибалка була непогана, багато було покльовок. Було два обрива, 4 схода, 4 коробчука я піймав. Велике нічого не взяв, зараз вам покажу рибу. О, ось таких два коробця. Зеркалка і чешуйчатий. Оба по 2 кілограма. І ще дві полторушки. Ну, я собі тільки залишив оцих двох. Мені на жарюху достатньо буде. Так що, кому моя рибалка сподобалась, ставте лайк. Хто на канал не підписаний, обов'язково підпишіться. Всім пока.